В холодну зиму в теплих будинках.
З сьомої ранку тут працюють, не покладаючи рук.
У місто привезли мобільні домівки для переселенців. Вогняний герб та щедра благодійність.
Мы как бы любим Украину, мы в ней живем, мы ее любим.
Акція «Україна – це я» і у Запоріжжі. Кидок, кошик, гол.
Такому матчу позаздрили б гравці Ен Бі Ей. Баскетболісти Ферро знову вдома і знову краще.
Ще одна перемога запорізької команди. Ці та інші новини далі у випуску. Вітаю! десяте листопада на календарі. У прямому ефірі вечірній випуск новин. Я Марія Мариклян і журналісти «Вільного простору», як завжди, розкажуть про найцікавіше. На сімдесят дев'ятому окрузі завершився перерахунок бюлетенів виборців. Перемога за Володимиром Бандуровим. За даними Центральної виборчої комісії, він набрав майже двадцять два відсотки голосів. За Бандурова проголосували трохи більше сімнадцяти тисяч чоловік. Його опонент Олександр Григорчук набрав на сімнадцять голосів менше. Нагадаємо, за попередніми підрахунками Олександр Григорчук тримав перемогу на сімдесят дев'ятому окрузі з відривом у майже двісті голосів. Володимир Бандуров подав позов до суду, аби перерахували бюлетені. У Запоріжжі більше немає правого сектору. Про це політична партія повідомила на своєму сайті. Правий сектор розпустив Запорізьку та Полтавську обласні організації. Також червоно-чорних тепер немає у Херсоні. Керівників цих осередків звільнено з посад. Тепер вони не можуть діяти від імені партії. На сторінці Запорізької організації у соціальній мережі з'явився відеокоментар. Цю ситуацію прокоментував тепер уже колишній лідер Запорізького правого сектору Сергій Канівець.
девятого числа к нам пришла на электронную почту информация, что областная организация правого сектора распущена в полном составе. Э, Решение принято было седьмого числа за подписью Яроша. Того, что седьмого числа люди уже сделали собрание и нас не оповестили ни о чем. А девятого мы с утра уехали в АТО. Я повез двадцать человек в АТО, в АТО воевать. А в это время э, ни Ярош, ни Береза даже не соизволили позвонить и сказать, что, что мы уже не в их организации. Это, это предательство.
Сергій Канівець зазначив, що вже завтра відбудеться з'їзд патріотичних сил Запоріжжя і області, що входили до Запорізького правого сектору, аби вирішити їх подальші дії. Зимувати є де. Житлову проблему вимушених переселенців у Запоріжжі вирішують альтернативними способами. Для них готують мобільні домівки. Такий проект планують реалізувати у декількох містах України. Як триває будівництво і що чекатиме на мешканців такого житла, у сюжеті Маргарити Чернишової.
Понад двадцять вантажівок із матеріалом та майже місяць роботи. У Запоріжжі будують перше в Україні транзитне містечко для переселенців. Містечко для українців зі Сходу знаходитиметься на південному мікрорайоні. Раніше тут проводили підготовчі роботи. Тепер сюди привезли мобільні домівки. У них планують поселити приблизно пів тисячі переселенців.
Городок состоит из э, двух частей. Это половина — это жилье для э, краткосрочного поселения, это жилье э, типа общежития. И второе, вторая часть — это жилье для среднесрочного проживания, это по сути квартиры. Такие модули, состоящие из четырех квартир.
Цього разу у Запоріжжя з Німеччини привезли два десятки будиночків. Всього їх буде дві сотні. За проектом будівництва тут поставлять ще два дитячих майданчики та так званий пральний блок. Також тут розмістять кімнату адміністрації. Все містечко буде знаходитись на балансі ем ен ес.
На сегодня определено три области. Это Харьковская, Днепропетровская и Запорожская. В Харьковской уже поставлен пилотный проект, это десять домиков. Тем не менее, Запорожская область практически полностью готова к постройке всего комплекса транзитного городка, поэтому первые домики пошли на Запорожскую область.
Вантажівки з матеріалами будуть надходити кожні три дні. Тому тут працювати будуть, не покладаючи рук. Будівельні роботи планують проводити і вночі.
За это время мы должны не сделать вот скопление автомобилей и делать работу каждый день, а может быть даже ночью. Будет выставляться специальные прожектора, будет выставляться охрана, и будем стараться сделать все, чтобы ну, дней через двадцать-двадцать пять этот городок стоял.
Будівництво містечка проходить за підтримки німецької сторони.
Трохи хаотично зараз все відбувається, але в цілому все проходить так, як і заплановано.
Також за домовленістю з німецькими партнерами таке транзитне містечко у Запоріжжя прибуде до завершення А Т О.
По договоренности с немецкой стороной планируется их перемещение в Донецкую и Луганскую область после окончания антитеррористической операции и возврата туда переселенцев.
Маргарита Чернишова, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Україна – це я. Під такою назвою пройшла акція у двадцяти містах, серед яких і Запоріжжя. Флешмоб закликає до єдності і солідарності усіх українців. Крім того, це ще одна можливість допомогти нашим бійцям, які знаходяться у зоні антитерористичної операції. Детальніше у сюжеті Валентини Обухової.
Декілька сотень запорожців прийшли на акцію в підтримку бійців на Сході. Містяни зібрались тут, на площі Маяковського, щоб вкотре продемонструвати Запоріжжя – українське місто. Почали масову акцію о шістнадцятій годині, як і в інших містах України. Розпочали традиційно, з виконання гімну. Далі діти на традиційних українських музичних інструментах виконали народні пісні.
Тут же волонтери збирали гроші для військових на сході країни. Благодійниця Любов говорить, саме такі заходи допомагають зібрати найнеобхідніше для бійців.
Да, мы вот, э, видите, вывесили такое объявление, мы готовы здесь прям принимать теплые вещи, предметы личной гигиены. Весь список готовы прямо здесь принимать, э, финансовые пожертвования. В общем, мы готовы на все, собственно говоря, чтобы помочь нашим ребятам.
З початком перемир'я, говорить Олена, люди стали менше допомагати військовим, проте потреб у захисників менше не стало, тому сьогодні вирішила заохотити кожного, хто захоче допомогти.
За благотворительный взнос э, в сумме пятьдесят гривен человек получает такой маленький сувенир, это укроп, это уже бренд, можно сказать, нашей армии.
Та Олена не єдина, хто збирає допомогу військовим. Іван із сотні самооборони Запоріжжя продає ось такі вироби.
Дети из э, вот, отделения вот, реабилитации детей-инвалидов Орджоникидзевского района изготовляют э, поделки своими руками. И, значит, произведения этих юных дарований продаются по сугубо символичной цене. Э, Данная сумма, дан- собранные деньги идут на нужды солдат зоны АТО и, значит, на нужды обороноспособности нашей области.
Віталій, відвідувач акції, готувався до неї по-своєму. Прийшов на захід не один, а з патріотичною самоїдською лайкою Дженою. У такому вбранні собака себе почуває гарно.
Мы как бы любим Украину, мы в ней живем, мы ее любим.
Продовжилась акція до вечора. На такому екрані транслювали фотографії бійців із зони АТО, а наостанок запалили свічки, які зібрали у один великий герб посередині площі. Таке полум'я свічок горіло одночасно у декількох містах країни в пам'ять про героїв, які захищали Україну. Валентина Обухова, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Менше місяця залишилося до зими. Цього року норми обігріву у квартирах українців офіційно знизили до плюс шістнадцяти градусів. Але й утримати таку позначку часом нелегко. Цими вихідними запоріжців навчали головним правилам утеплення будинків. Таку акцію у місті провели уперше. Ініціатором виступила Українська кліматична молодіжна асоціація. Про боротьбу із холодом далі Алла Лисак.
Інформаційні стенди, друкована література та привітні консультанти. Тут розповідають, як зберегти тепло з мінімальними витратами. Організація «Точка тепла» розпочала свою роботу у Запоріжжі. Активісти навчають містян правильно утеплювати свої домівки.
Чтобы сократить это, эти энергопотери, нужно на этот чердак положить слой какого-нибудь теплоизолятора. Вот на этом стенде показаны основные.
То есть именно выше на крышу нужно что положить?
Просто в чердак нужен, ну, где-то вот такой слой какого-нибудь теплоизолятора. Можете насыпать опилок, можете, ну, очень хороший утеплитель минеральная вата. Ну, в плане, конечно, дешевизны, да, там проще взять что-нибудь природное, как бы экологичный материал.
За час акції «Точка тепла» активісти вже проконсультували зо два десятка запоріжців. Розповідають, бувають і незвичайні питання.
Спрашивают, какие материалы лучше использовать. Вот у нас стенд, мы тут стоим, рассказываем, э, приводим все положительные стороны, отрицательные стороны материалов.
Мгм.
Э, Э, Что еще?
Мгм.
Э, За, э, часто спрашивают про солнечные батареи. То есть, да.
Да, интересно, что вот альтернативная энергетика сейчас стала интересовать людей.
Така акція проходить у Запоріжжі вперше. Активісти зізнаються, очікували більшої уваги містян, та екологи не засмутилися. Консультували тих, у кого виникали питання стосовно збереження тепла.
Здесь вот десять э, правил э, сохранения тепла в доме. Полезная информация по энергосбережению. Здесь сайты, тоже очень много полезной информации. И почему растут тарифы. Ознакомьтесь, пожалуйста.
Активісти «Точки тепла» планують повторювати подібні акції. Сподіваються, надалі до їх порад буде більше уваги містян. Алла Лисак, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Мистецтво майбутнього з, див... з диявольським акцентом. У Запорізькій галереї Людмила Дахова презентувала свій проект. На її картинах містичні ляльки та приховані знаки. Художниця закликає: бійтеся і приходьте. Журналісти «Вільного простору» спробували.
Хеллоуін завершився, а містика продовжується. Ці картини не мають жодного стосунку до реального життя, але, як стверджує художниця, вони презентують саме теперішній час. Людмила Дахова – художниця з Рівного. У Запоріжжя місткиня приїхала з диявольськими ляльками. Так називається виставка жінки, яка проходить в галереї «Ленін». Її картини всі містичні, адже це стихія художниці. Сама Людмила називає себе візуальним артистом, а роботи виконує виключно у жанрі футуризму.
Это искусство будущего, и у меня так больше всего получается. Я люблю планировать, люблю ясновидение, люблю знаки.
Свої роботи жінка показує цінувальникам мистецтва не вперше. Диявольських ляльок вже побачили в Рівному, тепер вони у Запоріжжі. У Людмили картин багато, жінка не може назвати навіть точну кількість. Проте зараз вона представила запоріжцям всього двадцять картин, кожна із яких по-своєму особлива.
Я воспринимаю в целом, а в целом я воспринимаю не так, как лес, где видны уже иголочки, дубовый это лес, или мешанный это лес, или кленовый лес. Я вижу просто силуэт.
Усі ці картини намальовані водостійким маркером та акрилом. Художниця каже, ці матеріали сповна передають образи та деталі.
Разбросанных детских игрушек в комнате. Здесь вот свежескошенное сено и какие-то тоже вот мелодии, интонации, энергии сугубо личных, которые у кого каждая индивидуально лично свои. Это вот огненная такая стихия.
Войны, я бы даже сказала.
Подивитися на диявольських ляльок прийшло близько півсотні містян. Люди приємно здивовані роботами художниці та її манерою бачення реальності.
Впечатлена тем, что увидела здесь сегодня. Мне, в принципе, нравится такое абстрактное, нефигуративное искусство. Вот, э, ну, достаточно интересные работы. М, По-моему, вышло здорово.
Людмила Дахова і далі збирається дивувати своїми роботами. У художниці-символістки ще багато ідей для створення нових робіт. Запоріжжя – не останнє місто, де можна побачити диявольських ляльок. Людмила планує показати свої роботи в інших містах України. А подивитись на містичну красу у Запоріжжі містяни зможуть до сьомого грудня. Сідонія Ракілян, Ярослав Бардаков, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Запорізький «Металург» – гість на своєму полі. Цього разу на Славутич-арені господарями були луганчани. Матч «Зоря-Металург» пройшов із змінами у складі запорізької команди. За день до гри у відставку подав головний тренер «Металургів» Олег Таран. Команду на поле вивів Анатолій Чанцев. Результат три нуль на користь луганчан.
Э, Острых моментов мы мало создавали. Э, После стандартов, э, которые исполняла «Заря», нам трудно бороться, нам э, трудно со- противопоставить <clears throat> ихним игрокам высокорослым какие-то действия оборонительные. Но я хочу добавить к этому, что крайне невнимательно играли наши игроки в штрафную после стандартов. Ну а когда уже было э, удаление у нас, то, конечно, игра, можно сказать, была полностью уже решена.
А вже двадцять третього листопада на Славутич-арені «Металург» зустрінеться з київським «Динамо». На рідному полі тільки перемоги. Після чотирьох матчів на виїзді гравці запорізького «Феро» повертаються на домашній майданчик. Позаду серія з трьох поразок. Поставити крапку на невдачах баскетболісти намагалися у поєдинку з одеським клубом. Як допомагали їм рідні стіни, Юлія Кривенко розкаже.
Поєдинок проти баскетбольного клубу «Одеса» гравці «Ферро» розпочали із вдалих кидків. Вони швидко відірвались у рахунку і перший чверть закінчили з перевагою у три очки. На табло дев'ятнадцять шістнадцять. Цього разу молодий баскетболіст Кристіан Луговцев вперше вийшов на ігрове поле у складі запорізької команди.
Поддержка отличная, чувствовалось комфортно себе при такой поддержке, хорошо, все болеем. Э, Ну, в общем, классная атмосфера в зале, хорошая.
У своєму дебютному матчі хлопець зміг заробити вісім очок для команди. Та Крістіан Луговцев допоміг своєму клубові здобути перемогу і у другій чверті. Після двох дуже цікавих чвертей рахунок на табло сорок чотири тридцять п'ять на користь баскетболістів «Ферро». Перерва минає дуже швидко, і гравці вже готові вийти на майданчик для того, аби продемонструвати гарну гру для своїх вболівальників. Після перерви баскетболісти Одеси додали в атаці і скоротили різницю у матчі. Третя чверть закінчилась із рахунком шістдесят п'ять п'ятдесят вісім.
Однак найцікавіше було попереду. Заключна десятихвилинка була особливо напруженою. Одеса зрівняла рахунок, атака запоріжців і фол проти Сашка Рибалка. Баскетболіст стає на лінію штрафних. Після штрафних рахунок вісімдесят чотири вісімдесят. Залишається остання атака для Одеси, і Клим Артамонов закидує три очки для своєї команди. Ферро здобуває мінімальну перемогу вісімдесят чотири вісімдесят три.
Хотелось бы видеть чуть лучший процент реализации от игроков, которые могут и должны забивать. Змитрович, Антонес, например. Вот. Ряд игроков провели хорошую игру, нормальную. Тимощук, Вельховецкий. Тот же Змитрович во второй половине выглядел лучше. Прежде всего в защите. Вот. Ну и нам очень тяжело, конечно, работать против команд, когда появляются два парня по два пять, два семь. Они просто доминируют под кольцом. Здесь нам было сегодня непросто. Может быть, отсюда и перебор фолов.
Ця перемога закріпила Ферро на шостій сходинці у турнірній таблиці. Наступний поєдинок підопічні Кирила Большакова проведуть у Дніпропетровську п'ятнадцятого листопада. Там зіграють проти місцевого баскетбольного клубу «Дніпро». Юлія Кривенко, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
На сьогодні це усі новини. Вже за добу події вівторка. Ну а я прощаюся з вами і бажаю гарного вечора. Бережіть себе.